Так живе Авдіївка на Донеччині. Ворог не припиняє обстрілювати це місто з усього наявного озброєння, яке є воротами до окупованого з дві тисячі чотирнадцятого року Донецька. Зазначимо, що від Авдіївки до Донецька майже двадцять два кілометри. Чому російські окупанти штурмують Авдіївку? На думку майора Міністерства внутрішніх справ України та офіцера Легіону Свободи Максима Морозова, росіяни активізувалися на Авдіївському напрямку саме зараз, тому що це місто є символічною, тактичною і стратегічною точкою. За словами військового, перша причина символічна. Авдіївка дев'ять років є форпостом української оборони. Росіяни дев'ять років не можуть її захопити, для них це було б великою перемогою. Тактична причина. У випадку взяття Авдіївки ворог міг би вийти на продовження штурмових дій, розвитку успіху в напрямку Костянтинівки та Покровська. Стратегічною та найбільш логічною причиною, на думку Максима Морозова, Авдіївка є чудовим плацдармом для українського наступу на Донецьк і його звільнення від російських загарбників. Також Морозов додав, після кількох діб масованих атак і авіаударів росіяни дещо зменшили інтенсивність боїв. Мовляв, окупанти видихнулися, адже зазнали масштабних втрат живої сили і техніки.